Мама дома ваша? Вон, вон, вон виходить мама ваша. Що ви кажете, рідненька?
Ми вже евакуювалися. В сорок першому году евакуювалися. Евакуювалися. Що ж тепер? Оце куди нам евакуюватися? Отаким, оце таку, як я. Я хочу вмерти тут, в цій хаті, в цій хаті хочу вмерти. Ніде я не хочу, ніде, дорогесенькі ви мої.
Так, ладно, бабушка, сейчас ми узнаємо, де ваша дочка в Харкові, і постараємося з нею зв'язок взяти. І...
Понімаєте, в мене зараз мені треба кудись виїхати з дитиною.
Я понял, вы, вам сейчас не до батька и не до бабушки.
Да, я по суті їду в білий світ з дитиною. Я не знаю, як там мене приймуть.
Ну, у нее в пріоритеті її дитина, ну, це теж правильно. Ну, конечно, да, тут ситуация вообще из ряда вон выходящая. Бабушка девяносто один год, ма- маломобільна, батько такий, ну, вже не в своєму трохи, наверное, умі. Ну, це тільки врачі можуть сказати. І їх теж тут залишати не можна. Ну, зараз будемо шукати внуків, з ними питатися знайти зв'язок. І як то цю ситуацію розрулювати, тому що, ну, це наші люди, це українці, і ми нікого не бросаємо.